Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Святий Ян Павел Другий у старі безкоштовні часи сказав у Львові: «Дощ падає, діти ростуть». Святий Іване Павле, я виріс під тим дощем, але зараз така зима і все вимагає такої ціни, що падають тільки сніг і солдати. Солдати падають, діти ростуть. Солдати падають, діти ростуть. Цей вірш написав Артур Дронь, поет і військовослужбовець, перебуваючи на фронті. Але сьогодні ми з вами поговоримо не про поезію автора, а про його прозу. Річ у тім, що нещодавно, в серпні цього року, у видавництві Старого Лева вийшла дебютна прозова книжка автора «Гемінґвей нічого не знає». Вийшла накладом в три тисячі примірників. І буквально через пару тижнів вона щезла з продажу. Її розкупили. Зараз вже є другий наклад цієї книги, але, як кажуть у видавництві, теж залишилось примірників не так багато. Спочатку я вирішила не читати цю книгу, бо тема війни зараз мене тригерить. Але потім я стала все частіше бачити схвальні відгуки і вирішила прочитати ознайомчий фрагмент. Як ви бачите, книгу я вже прочитала і зараз хочу розповісти про неї і рекомендувати вам для прочитання. Але впе-, перед тим, як ми з вами поговоримо про книгу, трошки хочу розповісти про самого письменника. Артур Дронь народився тридцять першого грудня двохтисячного року. І на момент початку повномасштабного вторгнення він був студентом магістратури факультету журналістики Львівського національного університету імені Франка та працював у видавництві Старого Лева. З початком повномасштабного вторгнення письменник на другий день пішов добровольцем у військкомат. Йому був двадцять один рік, він не мав ніякого бойового досвіду, але мав щире бажання, як би пафосно це не звучало, захищати свою країну, людей, які живуть в цій країні, свою маму, бабусю, своїх майбутніх дітей. Артур Дронь служив у двісті п'ятнадцятому батальйоні сто двадцять п'ятій окремій бригаді тероборони Зе Се У.
З серпня дві тисячі двадцять другого року він у складі своєї бригади перебував в зоні активних бойових дій на територіях Донецької та Харківській областях. З липня дві тисячі двадцять п'ятого року Артур Дронь звільнився в запас через інвалідність, яку отримав в зв'язку з пораненням, з важким пораненням в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. До початку повномасштабного вторгнення у Артура Дроня вийшла, е, поетична збірка під назвою «Тролей-, е, «Гуртожиток номер шість». Е, вже на фронті він написав і видав ще одну збірку віршів під назвою «Тут були ми». А зараз, в серпні цього року, вийшла його, як я вже казала, дебютна збірка «Гемінґвей нічого не знає». Тож чому автор вирішив після двох поетичних збірок видати прозу? Бо прозою можна глибше розповісти про той травматичний досвід, який автор отримав на війні. Збірка короткої прози «Гемінґвей нічого не знає» присвячена побратиму письменника Олександру Кобернику на позивний «Док». Це був бойовий медик роти, який загинув внаслідок танкового ворожого обстрілу в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Свої тексти письменник почав писати ще в двадцять третьому році, але основна робота над книгою йшла протягом зими двадцять четвертого та двадцять п'ятого років, коли Артур Дронь перебував після тяжкого поранення у лікарні на реабілітації. В збірку війшли есеї, спогади, сни, короткі тексти автора, які можна назвати оповіданнями. Чому збірка має назву «Гемінґвей нічого не знає»? Річ у тім, що в юнацтві Артур Дронь захоплювався творчістю Ернеста Гемінгвея. Він прочитав всі його книги, і саме через них він черпав знання про війну. І ще з творчості Ремарка. Але Ернест Гемінгвей був його улюбленим письменником. Але коли Артур Дронь сам потрапив на фронт, він зрозумів, що реалії російсько-української війни зовсім відрізняються від того, про що в книгах писав Гемінгвей.
І Перша світова війна, і Друга світова війна – це були війни за території. Зараз ми ведемо війну за своє існування, існування як нації. І Ернест Гемінґвей був американцем, а Німеччина не нападала на Америку, Україні нічого не загрожувала. І Ернест Гемінґвей сам пішов на війну, сам шукав війни і поїхав за океан. Наші хлопці, які воюють зараз, вони не шукали війни. Війна прийшла до нас, і країну треба захищати. Тому така назва «Гемінґвей нічого не знає», не знає про реалії російсько-української війни. І зараз, як писав сам автор, з Гемінгвеєм вони розійшлися у різні боки. Про що ж книга «Гемінґвей нічого не знає»? Вона про героїв, яких не міняють. Їх не міняють, і вони вмирають. І чим довше їх не міняють, тим більше їх вмирає, і тим глибше просуваються росіяни. Вона про побратима автора з позивним «Турист», який з кулею в легені, лежачи в руському окопі, від якого відійшли і наші, і вороги, знаходячись на межі смерті і життя, все одно не вірив в Бога. А його товариші, не маючи змоги підійти до нього і забрати його, бо цей сектор знаходився під шквальним вогнем, вони звертаються до Бога і молять Бога, щоб він зберіг йому життя. І таки ж тоді він зберіг йому життя. Вона про Марсове поле у Львові, так називається кладовище, де хоронять військових, яке розположено напроти пологового будинку. Вона про ще одного побратима автора Дмитра Шевченка з позивним Шева, який поїхав у відпустку до дружини і дітей в Німеччину. І хлопці б зрозуміли його, якби він не повернувся. Зрозуміли і пробачили, але він повернувся. І ще про одного побратима Теодоровича з позивним Старий, який рік не міг звільнитися з бригади, щоб доглядати за своїм старим дев'яносторічним батьком, з інвалідом першої групи, поки той не помер. Вона про Краматорську бургерну, куди приїжджали хлопці з передової, такі голодні, що замовляли всі види піци, картоплю, пончики, бургери.
Багато коли, бо не знали, коли ще потраплять в більш-менш безпечне місце і так поїдять. Про чудо-маркет в Краматорську, де хлопці, не жалкуючи тисячі, купували продукти, бо теж не знали, коли ще потраплять сюди. Про замерзші снікерси, які доводилося взимку їсти в окопах. Про польську мівіну, яку заварювали і їли однією ложкою. Про жінку Валю з села Зарічного поблизу Лимана, яка знайшла для хлопців порожній будинок і дозволила користуватися своєю ванною та котлом всі дев'ять місяців, коли хлопці перебували в тому селі, і яка стала для них доброю товаришкою. Вона про бабусю письменника, до якої він приїжджав у відпустку і бачив, що з кожним разом вона старіє, і він не знає, коли він знову її побачить, буде вона живою чи ні. Вона про Женю, захисника Маріуполя, який потрапив в полон і з яким письменник познайомився на реабілітації в лікарні, у якого кращим спогадом з полону була манна каша, яку давали п'ять ложок, і коли в нього було день народження, хлопці від себе поклали йому ще по ложці каші і по шматку хліба. І для нього це був найкращий подарунок. І потім це стало доброю традицією. Як ви вже зрозуміли, ця книга про побратимів автора, товаришів, які стали братами, про мешканців прифронтових територій, про близьких йому людей, про яких йому важно, важливо було тут написати, про близьке оточення автора. Особливе місце в текстах займають діти. Автор сам пише, що добровільне повернення на війну неможливо пояснити, хіба побачити дитину. Автор пише про дітей з такою турботою, теплом. Він хоче їх захистити, вберегти. Ви бачите, що книжка зовсім невеличка. Тут сто шістдесят п'ять сторінок. І коли я отримала її і сіла ввечері читати, я думала, прочитаю пів книги. Але не тут-то було, бо Прочитавши перше оповідання, я, мабуть, вже на середині плакала. І зрозуміла, що треба робити паузу. Тож читала її довгенько. Тут не тільки реальні історії з передової, тут і рефлексія автора про втрати, про смерть, про віру в Бога, про побратимів, про своїх рідних людей. І я розумію автора, тому що йому треба було це написати, щоб зцілитися, щоб ці спогади лягли на папір. Він написав, а ми повинні прочитати, щоб теж знали, знати, як доводиться бійцям, хлопцям воювати за незалежність України, за наше життя. Інколи, щоб когось захистити, його треба втратити. Ще одне болюче правило наших часів. Щоб захистити сім'ю, ти їдеш від неї за тисячу кілометрів на фронт і приїжджаєш двічі на рік. А дехто й зовсім не приїздить. Щоб твоя дитина росла, ти захищаєш її від росіян і не бачиш, як вона дорослішає. Щоб батьки провели старість не під окупацією, ти їхню старість пропускаєш. Книга дуже відверта. Книга викликає безліч емоцій. Майже всю книгу ти плачеш, майже. Є тут рефлексії автора, тому ти трохи перепочиваєш. Але я не жалкую, що прочитала цю книгу. Вона надовго залишиться в серці. Коли закриваєш останню сторінку, ти відчуваєш біль в серці. Але ми повинні читати все одно такі книги. Тож, рішайте самі, читати вам чи не читати. А я дуже й дуже раджу вам її все ж таки прочитати. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш перегляд. Бережіть себе. Побачимось у наступному відео.